Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 14 червня. 14 червня 1783 року на безлюдному березі Ахтіарської бухти з'явився невеликий табір. Тут, за наказом імператриці Катерини II, адмірал Томас Макензі, уродженець Шотландії, що служив у російському флоті, заклав першу російську військово-морську базу у Криму. Це була важлива стратегічна подія, адже Російська імперія лише нещодавно приєднала Кримський півострів, і їй був потрібен морський форпост на Чорному морі. Місце для бази обрали не випадково. Глибока, природно захищена Ахтіарська бухта ідеально підходила для розміщення флоту. Спочатку тут були лише склади, майстерні й дерев'яні бараки, але з часом постала ціла фортеця, а з неї місто, яке у 1784 році отримало ім'я Севастополь, у перекладі з грецької «священне місто» або «місто величі». Севастополь швидко став символом військово-морської сили Російської імперії, звідси починалися численні походи, а сама база перетворилась на одну з найпотужніших у Чорному морі. Історія заснування Севастополя – приклад того, як геополітичні інтереси творять міста. А як ви вважаєте, чи могло б це місто мати зовсім іншу долю, якби адмірал Маккензі обрав інше місце для бази? 14 червня 1992 року – дата, що стала символом волі і прагнення до справжньої незалежності для Литви. У цей день громадяни країни вийшли на референдум, аби сказати своє слово щодо майбутнього держави. Більшість населення проголосувало за чітку вимогу – повне виведення російських військ з території Литви до кінця року. На той момент Литва вже понад рік як відновила свою незалежність після розпаду Радянського Союзу. Проте на її землі все ще залишалися частини колишньої радянської армії, вже формально під командуванням Росії. Присутність цих військ сприймалась не інакше як загроза суверенітету та тінь минулого. Результати референдуму стали потужним сигналом як для Москви, так і для всього світу. Литовці твердо заявили: ми більше не колонія, не сателіт і не буферна зона. Ми незалежна держава, яка має право самостійно визначати свою долю. Цей крок став одним з вирішальних у завершенні пострадянської епохи в країні. І хоча виведення військ тривало ще понад рік, саме референдум 14 червня став моральною перемогою литовського народу. А як ви думаєте, наскільки важливою є роль громадянського голосу в питаннях безпеки та суверенітету держави? Друзі, підтримайте наш канал лайком та натиснувши кнопку «Підписатись». Давайте разом розвивати український YouTube.